Тепер оглянемо комплектацію rea шістдесят плюс. Ця модель також постачається у картонній коробці. До неї, окрім самої мийки, входить двосекційний пістолет та форсунка три в одному. Акумулятор та зарядний пристрій до комплекту не входять. Характеристики пристрою наступні: максимальний тиск сто тридцять бар, робочий тиск заявлений сто бар, мінімальне споживання води двісті сорок літрів на годину, максимальне двісті сімдесят літрів на годину, двигун безщітковий, довжина шлангу високого тиску п'ять метрів, вага без акумулятора шість і три кілограми, з акумулятором А К тридцять на чотири ампер-години шість і дев'ять кілограм. Рівень захисту пристрою ай пі ікс п'ять. Це означає, що мийка захищена від прямих струменів води з будь-якого боку. З особливо цікавого, в мийку також інтегрована фірмова технологія від Stihl Constant Power, яка дозволяє пристрою підтримувати постійну потужність незалежно від стану заряду акумулятора. Для роботи з пристроєм рекомендується використовувати акумулятор А К тридцять або ж А К тридцять плюс. Про неймовірну ергономічність мийки я згадував, але давайте пройдемось по цьому детальніше. Робочий пістолет можна зручно скласти прямо на корпусі мийки. Для цього вона має окреме посадкове місце під пістолет та подовжувач. Форсунка розміщується вгорі у спеціальному слоті під руків'ям для транспортування. Вгорі також знаходиться слот для акумулятора, що захищений прозорою пластиковою кришкою. Вона посаджена на тугу пружину, а тому прилягає досить щільно. З іншого боку мийки є барабан з намотаним на нього шлангом високого тиску. Крім того, на цьому ж боці ви знайдете панель з регулюванням тиску, кнопкою вімкнення та індикатором роботи.